На тлі напружених перемовин, де кожне слово зважувалося як вибухівка, Буданов раптово перевернув стіл переговорів у переносному сенсі. Змусив росіян погодитися на те, чого ніхто навіть не міг припустити. У кімнаті запанувала тиша. Радники втратили дар мови, а кремлівські представники лише кивнули, не маючи жодного виходу. І вже за хвилину стало зрозуміло, це повністю перевертає хід перемовин. Новина розлетілася містами. Те, чого ми так чекали, нарешті почало ставати реальністю. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов сказав, що Україна підійшла до мирної угоди з країною-агресором Росією. Паралельно з цим Сполучені Штати Америки підсилили роль очільника української розвідки Кирила Буданова у переговорах щодо завершення війни в Україні. Про це написав і політичний експерт Назар Приходько на своїй сторінці у Фейсбуці. Експерт звернув увагу на те, що Україна змінила формат переговорного процесу після попередніх невдач. Далі цитую. На нижньому рівні в Женеві головував Єрмак, на вищому рівні в Абу-Дабі Буданов. Такою є позиція американців, зазначив Приходько. Також він додав, що Андрій Єрмак і Рустем Умєров залишаються червоною корупційною ганчіркою для Сполучених Штатів, натомість Буданов має високий рівень довіри. Переговори цього рівня веде Буданов, і саме так було заплановано. Чому? Бо Буданову довіряють американці, написав Приходько. Згідно з думкою фахівця, Буданов є для Сполучених Штатів партнером, який не має корупційної історії. Буданов для Сполучених Штатів є партнером, який не має за собою жодних скандалів або корупційних зв'язків. Саме тому його обрали для виконання політичних і безпекових завдань у переговорах, зазначив Приходько, наголосивши, що попри всю складність переговорів та гойдалки у позиції Трампа та адміністрації Білого дому, необхідно зберегти робочі відносини з американцями щодо співробітництва у воєнно-оборонній тематиці. Мова про обмін розвідданими та інші напрямки, про які ми можемо лише здогадуватися, та про які знає більше за всіх саме Буданов. Це ще одна причина, чому саме він є фронтменом у переговорах з американською стороною. Україні важливо зберегти баланс у відстоюванні своїх інтересів по умовах переговорів та можливостях продовження ефективно оборонятися у відповідь. Також, за словами експерта, Буданов напряму задіяний та формує українські економічні санкції проти Росії, удари по військових та інфраструктурних об'єктах Росії. І ці удари впливають не лише на міць Росії, а й на світові ринки та макроекономіку. Це також одна із причин, чому американці зустрічаються саме з ним. Він володіє всією картиною щодо діпстрайків та можливостей України в цьому. Ну і до слова, У ніч між Женевою та Абу-Дабі ряд регіонів Росії почував себе дуже вразливо від українських далекобійних засобів. От і причина, чому саме з Будановим слід це обговорювати. І на думку Приходько, основною метою переговорної стратегії є публічна поразка Росії на міжнародній арені. Росія має публічно програти політично-дипломатичний батл. Ставка робиться на те, щоб змусити світ побачити Росію як програвшу сторону, підкреслив він. Приходько також підкреслив, що навіть якщо перемовини з російською стороною затягнуться, ресурси Росії залишаються обмеженими. Росія зупинятися не буде, а затягуватиме переговори і буде намагатися досягти результатів на полі бою. Але вікно її можливостей обмежене в часі, резюмував Приходько. Нагадаємо, що напередодні стало відомо, що українська делегація на чолі із головою Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилом Будановим перебувала в Абу-Дабі і проводила переговори як з американськими, так і з російськими командами. Водночас співрозмовник Аксіос стверджує, що глави військової розвідки України та Росії начебто планували зустрітися в Абу-Дабі з іншої теми. Ну і до речі, за словами політтехнолога Михайла Шейтельмана, на цьому тижні до України приїде секретар армії США Ден Дріскол для продовження обговорення мирного плану. І, ймовірно, що до зустрічі долучиться і Кирило Буданов. А що він ще думає з цього приводу, далі пропоную почути.
Дрисколл к нам снова приезжает, в этот раз без Венса. Причем мы ждем его с минуты на минуту. Потому что нам Сибига сегодня, министр иностранных дел, сказал, что Дрисколл, ну, что вот-вот начнется, он так сказал, вот-вот начнется новый раунд переговоров между американской и украинской делегациями. Ну, очевидно, что это Дрисколл, скорее всего. Ермак сказал, что Дрисколл на этой неделе приедет в Киев. Да, прямо сейчас его зубы и розовые щеки полны индейки, но через несколько часов он освободится и может вылетать в Киев. Так что я жду Дрисколла в выходные. Лично мне так кажется. И Дрисколл, конечно, теперь становится нашим главным злодеем. Он становится нашим главным злодеем. Причем у меня есть этому очень простое, как всегда, банальное, такое жуткое, страшное, банальное доказательство. Значит, в Кремле, как пишет Нью-Йорк Таймс, министра армии США Дэна Дрисколла назвали разумным, в отличие от спецпосланника американского президента Кита Келлога. Взгляды Дрисколла по украинскому конфликту гораздо менее оптимистичны, нежели у Келлога. Он считает, что военную операцию нужно завершить в ближайшее время, в том числе на условиях, выгодных для России, заявил бывший высокопоставленный российский чиновник газете «Нью-Йорк Таймс». Ну, если этот человечишка нравится россиянам, значит, маловероятно, что нам удастся с этим человечешкой сварить кашу. То, что нравится россиянам, нам с ними не по пути. Ну, а про самого Дрисколла Опять-таки, Нью-Йорк Таймс рассказывает в достаточно большом материале о том, что он кроме нас пугать, он пугал еще и европейцев. Значит, во время визита в Киев, когда он передал Украине мирный план, он встретился еще с европейскими дипломатами, которые пришли нам на выручку, пришли как бы наших защищать, что типа алло, алло, алло. Он сказал, что есть ракетная угроза со стороны России не только для Украины, но и для Европы. Он посчитал, что это продвинет как можно быстрее мирный план.
Виходячи з цього, роль Буданова в українській переговорній групі є ключовою. Звісно, поки невідомо, чим закінчаться ці переговори та на який результат для України вдасться вийти. Є російська сторона зі своєю позицією та своєю, як завжди, брудною переговорною грою та цілями. Ймовірно, вони імітують переговорний процес для того, щоб затягнути переговори та одночасно не випадати з міжнародного дискурсу, як держава-варвар. Про це кажуть їх і публічні заяви про незгоду з українсько-європейськими пунктами домовленостей. Це стане зрозуміло згодом. Лавров вже отримав пункти мирного плану, на які погоджується українська сторона. Тож чекаємо на їх реакцію та результати переговорів. Тим же часом дії президента США Дональда Трампа очільник ГУР Кирило Буданов назвав максимально системними і послідовними. Без його втручання я не думаю, що є шанс на зупинення бойових дій станом на зараз, сказав начальник ГУР. Він підкреслив, що Сполучені Штати керуються власними інтересами, і цей аспект необхідно враховувати під час аналізу міжнародної ситуації. Америка жодним чином не хоче погіршувати своє становище, і вона в першу чергу стурбована власними інтересами. Америка насамперед. І ми повинні враховувати цей пріоритет. На питання, якою він бачить в майбутньому міжнародну архітектуру безпеки, щоб російсько-українська війна не повторилася, він відповів. Точно буде видозмінена. Багато країн зробили для себе висновок, що перш за все треба опиратися на свої сили, власні, і вибудовувати сильні двосторонні відносини з тими, в кому вони будуть впевнені, тобто з тими, хто точно прийде їм на допомогу. Те, що відбувалося особливо на початку 22-го року, під час початку нашого повномасштабного вторгнення до нас, дискусії всередині НАТО, вони показали, що певні країни категорично не готові до прийняття радикальних рішень. І ми то про це не згадуємо, а от вони всередині дуже добре це запам'ятали і зробили з цього висновки. Тому я думаю, що паралельно з існуванням тих блоків великих, які існують, будуть з'являтися нові регіональні утворення воєнно-політичного спрямування, додав Буданов. Своєю чергою і політичний експерт та блогер Володимир Цибулько підкреслив, що американці неодноразово демонстрували свою довіру до Буданова і нагадав про декілька таких випадків. Зокрема й про те, як днями впливовий американський журналіст та письменник Майкл Вайс написав, що Буданов надзвичайно популярний у розвідувальному співтоваристві США. Його надзвичайно бояться росіяни.
Ну а далі говоримо також і про те, що обговорення мирного плану США та РФ уповільнилося, і це швидше позитив для України. Таку думку в інтерв'ю висловив Олег Шамшур, колишній посол України в США та у Франції та екс-заступник міністра закордонних справ України. Тому що якщо до цього був підхід «беріть і без жодних розмов погоджуйтесь», то зараз уже зрозуміло, що так не вийде. І почали вести перемовини, тобто слухати те, що кажуть наші перемовники. Наймовірніше, це буде значно довший процес. Є фактори, які можуть взагалі його зірвати, бо росіяни ж сказали, що їм новий проєкт після Женеви не підходить. Гадаю, реальні хронологічні рамки досягнення домовленостей до кінця року. Хоча і це абсолютно не гарантовано, сказав він. Водночас зазначив, що проблемою обох мирних планів, запропонованого в США та переробленого в Європі, є те, що вони мають спільну філософію – винагородження РФ і вимоги важких поступок від України. І треба розуміти, що радикально тут, на жаль, нічого не зміниться. Поки що це має дуже і дуже такий вигляд загалом неприйнятний для України за будь-яких обставин. Тому будь-яка ейфорія чи суперочікування від того, що ми домовимося і щось кардинально змінимо, зайве. Я просто радив би збавити тон. Тому у підсумку нічого радикально позитивного для України не буде, резюмував він. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!